Вкраїно мила, рідний край, тут ллється пісня через гай, тут землю сонце обіймає, а серце голосно співає.
Тарас тут виріс, тут страждав, тут вірші, пісні свої писав, тут зібрав всю правду слово, що пробуджує знову і знову.
Сьогодні славмо його ім'я, бо в ньому наша правда й честь жива. Його слова, мов чиста криниця, що сяє нині і іскриться.
Був малим Тарас, як інші діти, не бачив він утіхи у житті, та мріяв вільним птахом полетіти і світло правди всім нести.
Ріс босоніж у полі й хатині, де батьків голос грів його серця, а вечорами зірки у долині йому шептали: стійте до кінця.
Із болю, смутку виріс наш поет, із мрій дитячих він цілий сюжет, і пензлем, і пером творив він диво, свою любов ніс людям він щасливо.
Кобзар – це книга сили і надії, це воля тих, хто прагне ще борби, це меч у слові, що спонука до дії, це голос тих, хто проти жити.
Ти в слові живеш, у рядках незримий, як вчитель великий, як гетьман незмінний. Твій голос лунає крізь віки і час, веде до свободи, єднає всіх нас. Ти в слові живеш, у рядках незримий, як вчитель великий, як гетьман незмінний. Твій голос лунає крізь віки і час, веде до свободи, єднає всіх нас.
Склав Тарас не зброї, не думок, боровся словом, наче грізний рок. Він правду сіяв, вірив у народ, що дійде він до благ і нагород.
У ворота лунає Тарасове слово, серця зігріває, і нині, як знов гримлять небеса, Шевченко з народом стоїть до кінця.
Його душа над Дніпром співає, його слова у вітрах лунають. Він у серці в кожному слові, його життя для нас основа.
Тарас з народом, з кожним із нас. Його голос звучить крізь віки й час. І поки в нас є Україна, Шевченка слово – це наша святиня.
Тарас, батько, ти наш оберіг, слова твої – то мудрості поріг. Ми пам'ятаємо тебе завжди, ти наше світло серед темряви.
І поки світить нам зоря ясна, твоє ім'я, як пісня голосна, ти з нами, рідний, знову і навік, Шевченко, символ волі й оберіг.